Наш міністр закордонних справ Кулеба, який е, розхвалив Орбана, сказавши, що він не проросійський, а проугорський, отримав від того самого Ор... Орбана по пиці. Ну, як це інакше сказати, коли Орбан е, просто розразився таким вулканом е, негодування з приводу коментаря Кулеби. Ну, Кулеба його взагалі похвалив. Ну так, як холоп хвалить господаря. А Орбан виявився незадоволений. Ну, чесно говоря, я навіть не розумів, що він, чим він незадоволений. Тим, що е, Кулеба взагалі посмів коментувати його позицію, судячи з усього. Як він сказав, з якого дива, з якого часу нам потрібно, щоб наші слов'янські сусіди вирішували, хто ми такі? Йолки зелені, ото спесь, ото хамство, ото е, неотесана е, хамська е, пика. Йолки-палки, давно е, вже Радянський Союз е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік їм влаштовував. Це ж треба е, так е, е, прислужувати Путіну, щоб, е, е, так би мовити, обурюватися е, тим, що е, вороги Путіна щось про тебе е, сказали. Та ще й добре навіть сказали. Тобто поведінка Орбана в даному випадку – це поведінка такого зазнавшогося слуги, зазнавшогося раба, зазнавшогося слуги, от, якого похвалив е, інший слуга, якого він вважає нижчим за себе. А той незадоволений. Йолки-палки, да хто він такий? Да я слуга у самого Путіна, а ти у кого? От як ти можеш мене сміти навіть хвалити? То ти взагалі мовчати повинен. Який тут урок? А такий урок, що отаке неотесане, е, оце от е, рило е, путінське прислужливе, хвалити не треба. Це рило треба бити по рилі, тільки професійно і так, щоб воно і не пікнуло. От так, як це робила попередня влада на чолі з Порошенком. Орбан навіть не пробував е- йорзати, не пробував сіпатись. Він навіть не перешкоджав руху України в Європейський Союз і в НАТО. Він е- безвіз не заблокував, як і угоду про е- економічну співпрацю, е- про зону е- вільно, вільної торгівлі з Є С, яка була підписана Порошенком.
А зараз, коли він відчуває слабину з боку української влади, що та влада е, хвостиком е, перед ним, перед Орбаном е, виляти е, намагається, ну так він собі дозволяє роздавати навіть не подзатильники, а ногами бити по обличчю. Ну, з такою владою я не знаю, чи є у нас шанси, щоб нас хоч трохи поважали.